Всім привіт! Ну що ж, продовжуємо чудити, рівняти. Сьогодні у нас пацієнт, дверка фордовська. Колись я її давно був поміняв на своєму автомобілі, бо вона там понизу була пошкоджена ржавчиною. Ну і десять років назад, як я їй казав, колись я спробував себе в ролі ПДРщика на цій дверці, викрутив крючка з арматури, якогось там цього битка з дерев'яшки, ну і пробував тренуватися. Зараз я вам покажу, що я десять років тут напробував. Значить, о, лампа. От отак я чудив. Десь ще тут є пошкодження. Ну що ж, пройшло десять років і спробуємо знов цим, цим ділом зайнятися. Інструмент, який я підготовив, от битки, крючок чи кочерга по-нашому. <laughs> І будемо пробувати це все діло рівняти. Почнемо від меншого до більшого. Як бачите, ось тут, а ну давайте я трошки вас приближу. Отак. Ось тут є наколи. Е, також пошкоджена ось ця частина. Тако, якщо я покажу, видно. Колись я тут, я ж казав, арматурою вчився. <laughs> Ой, ну що ж, прийшла пора вже дійсно вчитися, а не балуватися. Зараз спробуємо це все діло вирівняти. Ну, що з цього вийде, ви побачите. Включаю музичку і до роботи.
Ну що ж, результат першої спроби роботи крючком. От так от виглядає вм'ятина. Є трошки переливи, але більше переливається фарба і мікроцарапинки. Якщо його ще заполірувати, то взагалі б, мабуть, не було б нічого. Ну, отак виглядає ця частина дверки. На сьогодні будемо завершувати. І на серії, і, і на сьогодні. А далі будемо продовжувати над цим безобразієм. Ну, отак от. Така то робота. До та після. Чекайте, де це воно було ось. Я так по царапинках знаходжу, де фарба поцарапана. Як ця вм'ятина виглядає відображення цих трьох ламп без полос? А? Професіонал. Щоб ще легесенько полірнути. <laughs> От себе нахвалюю. Всім всього найкращого, бережіть себе і будьте здорові. Пока-пока і до нових зустрічей. Продовжимо далі товкти цю дверку. <laughs>